Вітаю, друзі, підписувачі та гості каналу. Подивимося зустріч Трампа та Путіна, що нам розкажуть карти, який дадуть прогноз відносно їх зустрічі, чи взагалі вона станеться. Ну, тут, знаєте, карти вказують на вихід для Путіна із ситуації невиїзного міжнародного злочинця до можливості вийти з темряви, ніби потішити амбітні моменти по сонцю з'явитися в країні Євросоюзу, як пропонує Трамп в Угорщині. Але по Луні він не розуміє, якими шляхами йому туди благополучно добиратися, які використати ресурси. По дну колоди король Пентаклів Путін, страх чи занепокоєння перспективою, обмежені можливості скористатися пропозицією. Стоїть питання, як безпечно доїхати, щоб не стати жертвою. І це той момент стримання по повішаному. То що ж цей міжнародний злочинець? По імператору це Трамп. Ну, ніби про умови від імператора, заморожені активи, повернення заморожених активів, ймовірно, буде пропонуватися. А якісь вигідні економічні пропозиції, відносно яких повернутися до діалогу з Путіним. А чи прийме Путін умови, які Трамп пропонував у минулому? Але бачимо розчарування. Бачимо розчарування. Взагалі невідомо, чи відбудеться ця зустріч. Але ця ініціатива Трампа, вона завершиться повним пшиком. У підсумку розчарування у стосунках через обман, розрив партнерства, зруйнована довіра і негативні почуття. А так показали карти.